Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 9 березня мій корисний сніданок. І сьогодні на сніданок у мене з самого ранку я забула випити для чистки лімфи, що я почала так, солодку і вугілля, так? <laughs> Але ж все одно випила, тому снідаю в 11 годин. Так, зараз 11 годин, пора вже кудись в суботній день виходити, а не сидіти дома, вдома не сидіти. Тому <laughs> так, поспішаю. Про солодку обов'язково розповім, зараз розповім. Але ж спочатку все ж поїм, так? Бо дуже вже хочу їсти. Вчора їла у 17 годин вечора. Так, не в 18, а в 17. Тому дуже большая перерва. Ага. У мене така страва дуже смачна. Я готувала вже і є відео, я обов'язково скину посилання. Це рис і горіхи, і солодкий перець, і спеції. Супер, супер їжа. Але к цієї їжі потрібен напій. І я його зараз ще не доробила. Так, ось це сметана. Ложку сметани з хроном. Це для лікування. Так, і смачний соус такий. А що ж ми будемо? Так, я заварила. Ось тут заварила кардамон. Так, що я заварила, є відео. Так, я приєднаю маленьке відео. Так, наливаємо цієї заварки. Заварка. Потім по рецепту до цієї страви, такий напій йде, потрібно додати сік граната. Сік граната я не знайшла. Як я... А потрібно краст... Так, тихо. Потрібно дуже гарний сік. Але ж ви знаєте, який можна один уксус купити, а не гранатовий сік. Тому я шукала і не знайшла ніякого. Так, не гарного, не поганого. Але ж знайшла ось таке чудо.
Так, це сік, суміш, сік смородини, вишня, бузина, малина і ще щось. Полуниця, полуниця. Так. А ще ось такий знайшла бузина. Це все сік і без цукру. Це супер. Смородина. Так що супер придбання у мене сьогодні. Але ж я не знаю, наскільки він концентрований чи не концентрований. Ой. Я спочатку налью ось так, а потім додам води. Точно додам води, бо і ця заварка така міцна. Все, вживаю, а потім розкажу про чистку лімфи. Якщо сказати, що я поспішаю, так це просто нічого не сказати. Я дуже поспішаю. Але ж тут горіхи потрібно пережовувати, так? Для кращого травлення всю їжу потрібно пережовувати. Так, всі знають це, але ж ніхто не робить. Так. О, я сидячи не налью. Хочу ж все ж вам додала води і хочу ж все ж сказати, який смак цієї красоти. Так? Ну, напій богів, все. Більш нічого не можу сказати. Дуже смачно, дуже ситно, але ж ось це напій не богів, а для богів. Так. Якщо хочете бути богинями, вживайте такий напій. Тільки думаю, що окремо зі смородини мені дуже подобається. Так. Все, але не все так. Тирамісу. Ви уявляєте, не хочу тирамісу вже. Наїлась. О, буває таке. Ви почніть два рази харчуватись. Зовсім зміниться ваше вподобання. Так, поки не хочу. Це я ще вип'ю. Розповісти хотіла про це. Так, чистити лімфу. Я почала тому, що антибіотик вживала. Посилання, як правильно робити, гарна жіночка розповідає, я зроблю посилання, так, в опису.
Мой приклад, як я раніше це робила і що відбувалося. Так, колись давно, так, начало 20-го року, так, коли був пік коронавіруса, мені потрібно було їхати в Білорусію до мами. І я поїхала, і маска була вдягнена, так, і всі 6 годин їхати, так, до Білорусі мені в автобусі. І всі хвилюються, всі нервують, бо бояться заразитись. Ви ж пам'ятаєте, ніхто не знав, що це за зараза, всі трусилися, боялися, так, їхали у масках. І я також. Але ж, коли я приїхала... А, ще одну годину на одній таможні затримали, і на другій 2 години затримали. Тому я приїхала, голова болить, а це вночі їхала, ніч не спала. Потім вдень голова болить, наступного дня голова болить. І я думаю, ну, надо ж, так втомилася. Так голова боліла, навіть не милася. Так, душ не приймала. Ось. Так до чого я? <laughs> Слухайте далі. А далі щось не просто голова болить, а якось плоховато. І я все в паніку. Заразилася, захворіла коронавірусом. І паніка така, так? Одразу паніка. Але ж я що роблю? Я наклоняю ніс під пахву і нюхаю себе. Уявляєте? Я ж думаю, я ж тут уже три доби не милася, так? І що? Нічого не відчуваю. Нічого. Я бігом, бігом на кухню. Перша попала мені малинове варення. Нюхаю. Все гаразд. Уявляєте? Все гаразд. Я просто простила. Не коронавірусом. Просто була простуда. Ось так. А запаху під пахвою немає.
Чому? Бо я тільки закінчила тоді вживати, 14 днів вживала. Так, чистила лімфу. 14 днів. Так що, якщо хочете, щоб у вас пот був без запаху, і ви були здорові, так, таким же чином, так? Ось, не читайте, і читайте, і дивіться відео, як спеціалісти розповідають, а я просто розповіла свій приклад. Так, якщо почистити лімфу, то буде піт. Піт буде, але ж не буде запаху його. Ось так. Хочете — вірте, хочете — не вірте. А це було так. Все, тирамісу з'їм, але не хочу. І поспішаю до подруг. А ви ходіть здорові, нікому не довіряйте, самі все перевіряйте і тільки тоді робіть. Па-па. Робимо напій. Кардамон і гвоздика. І каркаде. Ой. Так. І це ще не все. Настоїться, потім додам щось цікавеньке. Все правильно розповіла, мабуть, тільки не таможня, а митниця. Дуже швидка святкова страва і смачна. 50 грамів масла, столова ложка гірчиці чорної. Так. Одну хвилинку підсмажуємо. Тут 50 грамів вершкового масла, столова ложка Карі і столова ложка куркуми. Так, підсмажуємо. І сюди додаю рис промитий 250 грамів. А в карі додаю горіхи. Багато-багато горіхів. Так. Після горіхів додаю перець. А там далі буде видно. Трошки підсмажився рис. Додаю воду. 1 до 2. Перемішуємо і накриваємо кришкою 10 хвилин, чекаємо. А тут ще трошки підсмажимо горішки зі спеціями. Горішків багато, так? Ну, так це ж смачно. Так. Додаю перець.
Мама, на нашем дворе как поодаль два зайца, представляешь? Таких больших.
Сейчас подивлюсь. Рис вже кипить майже 8 хвилин. Тут я вже додала перець і додаю вершки. Скільки вершків? Побільше. В мене 250 грамів. Якщо б було більше, було б краще. Але ж не потрібно переборщувати. Є таке слово переборщувати? 10 хвилин, а готувала 17 на повільному вогні. Мабуть, якщо вогонь вімкнути більш, то і за 10 би приготувалась, але ж нам, щоб горіло, не потрібно. Так. Додаю. Ой, смакоту. Перемішую. Ще 2 хвилинки під кришкою. І все, готова страва. Святкуємо.
Вуаля. Було краще. Я перемішала. Не потрібно було в кінці перемішувати. Але ж на смак це не впливає.